Ну що, починаємо.
Другий заход.
46 штук. Давай, вперед.
Давай, Погнали. Бігом. Ложи їх сюди. І пішли.
Чик-чик, чик-чик.
А ну перша, скільки?
Ага, да.
Без виграшу. Без виграшу.
Хоть бы с первой сразу дало, да?
М.
Ого.
25 гривень.
Нічого собі.
25,98. Так, один есть. Без виграшу.
Це пиздец.
Без виграшу. Вітя, ми должны щось виграти, бо сказав, точно не лохи,
Та що виграть, та лохи ми дає такі, бо я вже поняв, що ми лохи. Ого.
Ще 25, все, вже 50.
Диви, які.
Давай, відкривай. Осталось скільки там, три штуки.
Ну. Реально, ще покупається. Бач, далеко не зайде, можна дійти трохи. Він сразу бачив.
Це все виграшне. Так, останнє.
Да. Та все, душа розбита, серце болить. Тут ніхуй.
Так, тепер показуй, що виграш. Що
А, що виграли? Ну я ж кажу, серце болить.
12,
Ніхуй. Да, короче, таке.
12, 12, 25, 12, 20, 64, 12, 12, 25, 12, 25, 25.
Короче, <laughs> о чому я говорю?
Короче, 272 гривні. Виграш. Це все без виграшу.
Вже пішли в мінус. Серце болить. Душа крається.
Ох, і лохмандії, господи, що тут скажеш, конечно.
Да. Да. Ну все, душа, получай пілюлі та перки, бач.
Все, більш не купляємо?
Та чого? Та все одно жизнь без лоха і плоха.
Да. Добре.